Так, ну що, всім привіт, друзі, з вами FARAON. Ну і звісно, сьогодні вийде новий відосик. Рішив записати його, давно не було відосів, не було часу, як ви бачите. Брав завоювати. Ось зараз у мене 291 місце в Європі. В соло від третього лиця брав. В общем, у нас дуже багато вийшло, багато кейсів, багато нова золота рулетка, багато всього. Перед початком роликом підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, додивіться відосик до кінця. Так, ну що ж, давайте приступаємо до нового. Так, із цього, що в нас є? В нас закінчується потрясаючий возврат. Хто ще не забрав награди якісь, забирайте. Так же само у нас закінчується подарок за покупку сьогодні. Остається 12 часов. <clears throat> Есть такий набор подъем. Не знаю, до чего нужен вообще. Безпонтовий вообще режим. Далі. Далі ми побалакаємо ще про рулетки, які в нас кінчаються. Звісно, закінчується в нас X-костюмчик. Осталося теж 12 годин. Тож, хто ще не забрав X-костюм, забираємо X-костюм. В принципі, я вже накрутився, вже завершив, можна так сказати, з прокрутим. Також в нас завершається призовий путь. Хто ще не забрав призовий путь, забирайте. Я його не забирав, так як він мені не потрібний. Но призовий путь, хто ще не забрав, сьогодні у вас останній шанс забрати призовий путь. У мене він до кінця вкачаний. Якщо купити, то його можна повністю забрати. Ну я його забирати не буду. В принципі. Так, що далі? Далі в нас, звісно ж, поговоримо про помаленьку рулеточку. Ось така в нас рулетка вийшла в ігрі. Lucky Spin. Є у нас отакі скіни. Зараз ми їх прогрузимо всі. Ось такий костюмчик. Бархатний джентльмен. PDP-шний. Непоганий костюм. Да. На мальчика вообще шикарний. Є такий дівчачий костюм. Ну, тут анімація, щоб сказати, сильно велика. Тут сильно велика анімації нема. Трошки є анімація оцих бусинок і, в принципі, платічко трошки. Все. В принципі, такі костюмчики чисто прикольні. Ось такий прикольний скін на Скорпіон. Міфічний. Хочу замітити, міфічний скін. Класний скін під тематику Хеллоуіна. Реально, Dream оцінить. <laughs> Так, в общем, така шляпа. Ось така маска. Маска взагалі нікуди не годиться. Реально, блін, не знаю, блін. Тратить 100 монет, якщо вона не випаде, нема смысла. Волоси. Ну, волоси теж таке собі.
Отака маска. Плаття за 200 монет із зайчиками такими на ножках. Ну, таке собі плаття, нормально, в принципі. Ну і, в принципі, пепеха. В принципі, ще одна пепеха. Ну і, в принципі, отакі графіті. В общем, і, звісно, саме вкусне. Саме вкусне це в нас отака золота рулетка. Нова золота рулетка, яка в нас вийшла ось буквально. Непогана дівчинка з анімацією глаз. Не понял. Ну, звісно, розраби зробили шикарно. Ну, давайте один раз прокрутимо за сьогодні. Не випаде нічого. Звісно, нічого не випало. Випало кусочок. Багато надіюся. Звісно, прокрутив один раз. Так, ну що ж. Давайте подивимося, що у нас тут з наградами. Так. Що нам вони предлагають? Ось такий золотий костюмчик. Звісно. Такий золотий костюм. Отака анімація тут у нас. Така костюм горничний, можна так сказати, да. Ну, подивіться, блин, на її глаза, вони просто шикарні. Ну, це капець. Да, тут є анімація плаття з неї вилітають якісь кусочки, в общем. Анімація є і на платті, анімація є і на волосах. В принципі, досить непогано. Далі така золота шапочка. І шапочка, якщо у вас є і костюмчик, і шапочка, у вас є отаке дзеркало ззаді. Це дуже непогано. В принципі, далі у нас є оружие. Ось таке непогане. Є таке оружие непогане, в принципі. Так, ну давайте до нього вернемося пізніше. Ось така мітла. Ось така мітла. Мітла реально шикарна. З такими волоса... Ой, з такими квітами. Якийсь букетик такий летить. В принципі, досить неплохо. Да. Такий медведик. Досить неплоха мітла. Далі отакий рюкзачело. Звісно, рюкзак, якщо чесно, такий собі. Волоси закривають досить сильно рюкзак цей. Емоція. Емоція така. Нормально, в принципі. За такої анімації прикольний.
Лобі шикарне. Звісно, лобі я би забрав би, ну не хочу забирати. Матеріальчик, ППшечка, ну і, звісно ж, часті плюшеві мішки. За обмін фрагментів можна получить, звісно, ще отаку хаєшку і отакий морік. Мені морік випав за 0 юсішок. Ну і, звісно, прицели там всяке. ППХ тут, міні-матеріали, в общем. І вернувся нам отакий легендарний костюм, в принципі. Костюм, можна так сказати, прикольний дуже. Такі прицели, в общем, та вся фігня. Ждемо, поки прогрузиться. Ось такий брелок на рюкзак, звісно, у нас вернувся. Давайте ждемо, поки загрузиться оце все. О, Америчка загрузилася, така Америка. Подивимося її більше у... Більше її подивимося у лабораторії, звісно. Звісно, сам золотий костюм. Ні, ну золотий костюм реально крутий, да. Крутий тут не скажеш нічим. Прикольний золотий костюмчик. Ну, це, конечно, на любителя. На любителя така емоція. Вообще ніяка, вообще. Не бачу смисла в ній. Планя самий обичний, який тільки може бути. Тратити на нього три мішки, ну, чесно. Рюкзачела такий, перший уровень, другий, третій. Тоже рюкзак такий собі, вже й получше є рюкзаки. Ну і, звісно, хаєшка. Не знаю, з якого толку вона тут, у цьому золотому костюмі. Ну, якщо чесно, вона не підходить під цю тематику цього золотого костюма. Ну і, звісно, подивимося за пушечки. От пушечки — це саме вкусне всегда, всегда. Переходимо в мастерську, лабораторію, в принципі, і шукаємо наші пушки. Так, ну що ж, перша пушка у нас. Так, що там було у золотому? Бірю. Ага, бірю, бірю, бірю. Бірю. Бірю ось, да. Бірю ось измельчитель душ. Бірю прикольний сам по собі. На першому уровні вже присутня ось така анімація. І це досить прикольно, бо, самі розумієте, ви ще не прокачуєте пушку, а у вас вже вона з такою анімацією у руках. Це досить круто. Ефект. Блин.
Ефект уничтожения. Ось такий класний ефект уничтожения. Є ефект взрыва. Якщо у вас є хаєшка і мурік, ось такий ефект взрыва буде і на них. Продвинутий вид. Ну, трошки улучшається він, такі контури міняються, теж анімація присутня та сама. Оповіщення об уничтожении досить прикольне, досить об'ємне таке. Ефект попадання. Ну, такое. Быстро пропадає якось. Якось быстро пропадає. Ячейка. Та що ж такое сьогодні? Ячейка украшения. Можна почепити любий ваш аксесуарчик ось такий і бігати. І отут саме, саме прикольніше. Це, звісно, окончательна форма. Тут уже і мішка шевелиться, і, як ви бачите, вже оружие має такий прикольний вид. Анімація взагалі шикарна. Анімація тут у нас зміни оружия є. Вперед ось такий, назад такий. Ящик з добичей, ну, самий, звісно, такий простенький, з мішкою, звісно, як козинка, в общем. І раскраска для счетчика є. І, звісно, ще жест осмотра. Ось такий жест. Ну, для чого ти так з мішкою? В общем, мішкою взяла, витерла і посадила його опять у. Такое. Так, ну і, звісно, Америчка. Америчка у нас десь тут. Десь тут должна бути наша Америчка. Де вона там? Наша червона Америка. Ось наша Америка червона. Вона з анімації. Якщо ви повертаєте, як ви бачите, оружие, глаз шевелиться. Прикольно, звісно. На першому уровні досить прикольно. На другому уровні ось такий ефектик на Америку. Досить неплохо. Ось такий глаз вирізає. Ну і, якщо чесно, з Америкою мало хто. Я з Америкою мало гуляю. Реально, я снайперками не сильно. То реально для мене він прикольний скін, ну я не гуляю з цим оружием сильно. На третьому уровні ось так. У нас глаз уже зжимається, зжимається. В общем, видно, що трошки прокачалось, ну не насильно. Як ви бачите, ну тут глаз просто. А, тут теж зжимається і зжимається. Тут трошечки змінений вид. Ну, не набагато, в принципі. Оповіщення об уничтожении. Ну, нормально, нормально. Ефект попадання такий собі. Не бачу смысла вообще ефекти попадання на снайперки.
Ну, на окончательній формі, звісно, вже круто виглядить. Круто виглядить, тут не поспориш, блін. Куча глаз такі шевеляться, якісь язики. Ну і, в принципі, понятно. Ящик з добичей. Такий, непоганий. Під тематику динозаврів, да. Ну і славний момент. Ну, славний момент, звісно, тут кайф. Ще й славний момент. Счётчика ніякого тут немає. Ну, якщо сравнять з попереднім оружием золотого костюма за лугом, звісно, ці оружия трошки уступають. Бо там був і звук, і ефект звука, в общем, там багато було фішок. В общем, оце такий ролик получився. Хто додивився до кінця, дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь ще раз на канал. Хто